Вітаю у промову. Уважаю, що не потрібні нам підтвердження іноземних лінгвістів про те, що українська мова не лише милозвучна, а й дуже логічна та лаконічна. Вона тяжіє до універсальності та спрощує нам, мовцям, життя, економлячи час. Те, що в інших мовах доведеться описувати двома або трьома словами, українською достатньо одного. Порівняйте. Не знайти спільну мову, а порозумітися. Не робити вигляд, а вдавати. Не робити пропозицію руки та серця, а освідчуватися. Не займатися коханням, а просто кохатися. Не потискати руки, а ручкатися. Не потрапляти в ціль, а поцілити. Не робити різноманітним, а урізноманітнювати. Не прийти в себе, а отямитися. Говоріть українською правильно, не ходіть до книжкових магазинів, краще у книгарні. Не знайомтеся з діячами мистецтва, краще з митцями.